Заїхав до нас на продаж офіційний Chery Tiggo дві тисячі вісімнадцятого року. Це Tiggo сім в топовій комплектації. Автомобіль виїхав з салону в кінці вісімнадцятого року. На ньому їздила одна власниця весь цей час. Машина обслуговувалась на офіціалі. А, максимально класний стан, дуже гарна гума, класна оптика, туманки, е, класні дев'ятнадцяті колеса, гума Goodyear, е, майже нова, безключовий доступ, дуже гарний такий помаранчевий колір. В комплектацію входить також панорамний дах та, дах та великий люк, е, преміальна муз-, музика Tiggo. Ось тут також є шильдик Tiggo, електрорегулювання сидінь. Подивіться на стан сидінь, наскільки збережений такий класний, е, помаранчевий колір салону. Ось так все виглядає, мультикермо, селектор передачі. Давай я сяду, хочу показати ще, е, прикольний тут, е, магнітофончик, мультимедіа максимальна, підігріви сидінь. А, і ось тут ще є навіть камери триста шістдесят. Включаєш ось так, машина крутиться по колу, от, і потім можна включити, ще буде зараз вид зверху. Ну і ось такі полоси також регулюються. Е, досить непоганий, е, звук, якість музики непогана. Приємний автомобіль в керуванні. Саме цікаве, що це автомобіль, е, на півторалітровому бензиновому двигуні та сюди встановлено ГБО. Газ вписаний в техпаспорт, тому, м, з цим ніяких проблем не буде. Просторий задній ряд сидінь, ось так виглядає позаду автомобіль, дуже симпатично він виглядає, великий кліренс, є парктроніки триста шістдесят, так же само, як і камери триста шістдесят. Ось тут лежить, е, докатка та весь набор, е, який необхідний для заміни там, е, колеса. Внизу ли-, лежить бак. Ось так виглядає автомобіль по колу. Дуже достойний варіант. За ці гроші нічого кращого, я думаю, ви не знайдете. Тому, хто шукає собі міський кросовер, на ньому можна як по місту, так і за місто виїжджати з, з досить непоганим комфортом. Хто собі шукає подібний кросовер, звертайте на нього увагу, тому що автомобіль достойний, за ці гроші кращого, напевно, не знайдете. Телефонуйте за тим номером та дізнавайтеся всі деталі.